Три випадки, коли Т Ц К може мобілізувати особу до двадцяти семи років. Перше – наявність військової кафедри. Друге – служба строкова військова. І дуже важливе третє – наявність рішення військово-лікарської комісії про обмежену придатність особи. У цих трьох випадках може бути мобілізована особа до двадцяти семи років.
Боротися з ухилянтами можна і треба. Тому що всі ці розмови, що не, не треба, не можна, не це, і постійні, я це я чую, воєнного стану, в нас, нам, в нас нема війни, в нас не такий воєнний стан введений, і все це інше, це все дурня. На жаль, ми в стані війни знаходимося, без мобілізації неможливо. Чому за країну може воювати менеджер, парикмахер, не знаю, баріста і сантехнік, і при цьому за країну не може воювати хуліган, крадій або навіть якийсь шахрай. Ці люди теж мають право воювати за державу, якщо вони хочуть, але реально воювати. По моїх оцінках, це може дати декілька, щонайменше декілька тисяч нових людей. Ну, слухайте, це бригада.
Друзі, чи правда, що якщо у вас є відстрочка і ви її не оформили в Т Ц К, то вона анулюється через сім днів? Ні, це неправда. У вас відстрочка є по закону. Оформили ви її, не оформили, це не має ніякого значення, це вже другорядне питання. Т Ц К – це орган, який оформляє цю відстрочку і зазначає її в військово-обліковому документі. Але навіть невчинення дій по оформленню відстрочки не позбавляє вас самого права на відстрочку від призову під час мобілізації. Друзі, сьогодні є хороша новина. Нашому клієнту з міста Перечин пов'язали захворювання, яке раніше не було пов'язане з проходженням служби, пов'язали його з проходженням служби. І тепер, відповідно, наслідком цього захворювання була інвалідність. Наш клієнт набув право на військову виплату. Якщо потрібна допомога, щоб пов'язати захворювання з захистом батьківщини або з проходженням служби, звертайтеся, будемо раді вам допомагати. За моїм адвокатським запитом надано розрахунок бойових військовослужбовця на мільйон сто вісімдесят шість тисяч та надано розрахунок грошового забезпечення військовослужбовця на понад чотириста тисяч гривень. А так само військова частина А сорок п'ятдесят три розпочала службову перевірку щодо невиплати додаткової грошової винагороди військовослужбовцю за попередній період. Щодо питань відновлення порушених соціальних прав військовослужбовців, звертайтеся, будемо раді вам допомагати.
Чи втратять студенти, які здобувають другу вищу освіту, право на відстрочку від призову згідно нових змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Друзі, відповідаю і так, і ні. Згідно пропонованих змін до законодавства зазначено, що якщо особа мала право на відстрочку, навчалася в вузі і втратила таке право, то воно у неї зберігається протягом поточного навчального року. Тобто, якщо закон вступить в дію в квітні, а навчальний рік поточний закінчується в серпні, то відповідно у цих осіб до серпня зберігається право на відстрочку. Якщо ж навчальний рік поточний закінчується у жовтні-вересні, то відповідно особи зберігається таке право до жовтня-вересня поточного навчального року. Чоловіки та жінки, неповнорідні брати або сестри яких загинули внаслідок війни з Російською Федерацією або внаслідок антитерористичної операції, яка діяла раніше, можуть втратити право на відстрочку згідно пропонованих нових змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а військовослужбовці можуть втратити право на звільнення з військової служби, тому що в нових проектах змін передбачено тільки право на звільнення та право на відстрочку у випадку втрати повнорідного брата або сестри.
День добровольця – це день справжнього українця. Вітаємо, шануємо, дякуємо кожному з вас. Ви найкращі, ви наше серце, ви наша гордість. Підтримуємо і разом до перемоги. Слава Україні!
Ловите рабочий лайфхак, как сделать так, чтобы от вас отъебались представители Т Ц К. Если вас останавливают представители Т Ц К на улице и требуют от вас військовый билет или документы, говорите следующую фразу. Я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Вот видите, как все просто. Раз сам гарант так говорит, то и вы можете так говорить. Чем вы хуже? Вы точно такой же человек.
Чому мій чоловік має помирати за чужі інтереси? Чому мій батько має віддавати своє життя, щоб не помер ні один європейець? Це що за сюр? Чому мій брат, користуючись своїм правом від народження жити, вважається, блядь, ухилянтом? Чому сини України, які захищали Україну, маючи бойові поранення, не отримують нічого від держави, жодної допомоги? Ніц! А ті, хто поїхав шукати краще життя, ухилянти.
Нуль засудження і сто відсотків розуміння.
А вы уже видели этот ТикТок, вот этот вот абсурд в центре Варшавы, когда приехал какой-то украинец, там оделся в форму Т Ц К и начал выдавать повестки в Польше? Ну, типа, ладно, пошутили и хватит, но я сейчас увидел видос, где вот этот вот чел, который якобы выдавал повестки, стал оправдание про то, что, что он якобы хотел напугать уклонистов, которые вот тут прячутся в Варшаве. Вы просто вдумайтесь, какая это глупость. Какой вот здравомыслящий человек пойдет ни за что на фронт? И вот что людям делать вообще на этой войне, мне в принципе непонятно. А больше всего меня удивляют женщины, которые пишут в комментариях про то, что все вот эти вот украинцы, они якобы не мужики, раз сидят как страусы, там спрятали головы в Польше и не идут понятно за что. Но я вообще ни разу не осуждаю и только одобряю э, поведение тех, э, тех мужчин, которые заплатили деньги, выехали из Украины, там вывезли свою семью. И мне очень жаль тех, кто не может или не сделал этого. Но я вот просто реально не понимаю, ну каким нужно быть, чтобы пойти и воевать непонятно за что. Ну вот вы туда пойдете, вас там убьют, что у вас в жизни нет никаких целей, вам нечего добиваться, нечего терять, ну и просто пойти там побегать, повоевать, постреляться с кем-то. И там через два месяца умереть. Может быть, вы прямо сейчас сидите в окопе и смотрите мой ТикТок, можете написать мне в комментариях об этом.
За яких обставин особа має право не з'являтися до Т Ц К по повістці? По-перше, варто зауважити, що ви маєте право не з'являтися до Т Ц К по повістці, якщо вона складена неналежним чином, тобто в ній відсутній якийсь один із обов'язкових реквізитів, або ж е, реквізити заповнені неправильно. Ну, наприклад, ваша адреса зареєстрованого місця проживання не співпадає з тою, яка є у вас в паспорті. Також, якщо, наприклад, вказана неправильна дата народження, неправильне прізвище, ім'я або по батькові вашої повістці, або ж не заповнені усі обов'язкові реквізити повістки, наприклад, немає печатки або ж підпису керівника Т Ц К, а також немає інших обов'язкових реквізитів. По-друге, ви маєте право не з'являтися по повістки, якщо у вас є поважна причина неявки по повістки. До поважних причин відноситься стан здоров'я, тобто якщо у вас є підтверджуючий медичний документ про те, що ви хворіли, або ж ви проходили якийсь медичний огляд, чи ви лежали на стаціонарі, тобто проходили лікування стаціонарно в лікарні, і тому не мали змогу з'явитися до Т Ц К. Також до поважних причин відносять смерть близьких родичів або ж важка хвороба близьких родичів, відповідно, ви повинні підтвердити цей факт. Ну і третє, це може бути, наприклад, якесь відрядження, тобто коли роботодавець видав наказ про відрядження, і фактично в день, коли ви повинні були з'явитися, в день і час, коли ви повинні були з'явитися по повістки, ви перебували у в іншому місті у відрядженні.
У разі наявності таких підстав ви маєте право правомірно не з'явитися по повістки і додатково вам потрібно або ж занести безпосередньо Т Ц К, або направити в Укрпошту цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу військкомата супровідний лист, в якому написати, що ви така-то, така-то особа не з'явилися по повістки, оскільки, наприклад, хворіли в цей час, що підтверджується якимось медичним документом, який ви даєте до даного супровідного листа. У такому разі, Якщо ви, якщо ви, якщо ви вчасно повідомите Т Ц К, таке повідомлення повинно бути зроблено протягом трьох днів з дня, коли ви повинні були з'явитися по повістки, Т Ц К не має права на вас накладати адмінстягнення. У разі, якщо ви повідомили Т Ц К, але все одно на вас склали протокол про адмінправопорушення за статтею двісті десять прим. один Кодексу України про адмінправопорушення та згодом вас притягнули до адміністративної відповідальності, винесли постанову та наклали штраф у розмірі від три тисячі чотириста до п'ятисот, такі дії можна дуже легко оскаржити в суді. Суд скасує дану постанову, оскільки у вас була причина, поважна причина неявки по повістки, і в такому разі штраф скасується і ви не будете притягнуті до адміністративної відповідальності. У разі необхідності підготовки позовної заяви про оскарження неправомірних дій Т Ц К, а саме про оскарження постанови за статтею двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви можете до мене звернутися, я вас проконсультую та складу обґрунтовану та вмотивовану позовну заяву для скасування штрафу за статтею двісті десять прим. один Кодексу.
Якийсь суд визнав, що рішення Л К К діє тільки до вісімнадцяти років. Але не зрозуміло, це діє на того, в кого є рішення Л К К, чи той, хто дає допомогу Л К К, має мати вісімнадцять років тільки.